Сьогодні мої підписники будуть вгадувати, що це таке. А це побудував я. Поїхали. І так, ви на моєму робочому столі. Ми заходимо в Minecraft. І так, я в Minecraft. І як ви думаєте, що перше я буду будувати? Та, вирішуватиме штучний інтелект. Саме тому ми заходимо в Google і шукаємо генератор слів. І так, перше, що я буду будувати, це... Що це? Плем'я. Ну окей, мені здається, плем'я можна побудувати за 3 хвилини. Так, думаю, час уже пішов. Окей, першим ділом ми ставимо багаття, багато багаття. І навколо цього багаття ми побудуємо 3 будинка. Також потрібно взяти лопату, щоб провести доріжки. Все, тепер будуємо плем'я. Так, ще чуть-чуть і все. Перший будинок побудовано. Ну там, це в цілому не будинок, це швидше... Я не знаю, як це назвати, але це точно не будинок. Ну потрібно побудувати ще два таких. Так, ще один є. І потрібно побудувати останній будинок. А давайте тут буде не будинок, а дерево. Ну все, моє поселення готово, ідемо в мій ТГ-канал. І так, ми вже в моєму ТГ-каналі. Обов'язково підписуйтеся. І ось моя будівля. Цікаво, чи вгадала хоч одна людина, що це. Давайте дізнаємося. І так, перше це комару. Що? Кемпінг. В цілому, це точно не кемпінг, тому що кемпінг це палатки. Шкільний табір, Москва, кемпінг, блокпост, можливо, наші предки, там, де ти живеш? Так, ну а наступне, що я буду будувати, це вибухівка. Угу. Значить, мені потрібно побудувати динаміт. Це досить просто, особливо при тому, що у мене вже є концепція. Ну все, вибухівка побудована. Ладно, ладно. Я побудую просто... Ну все, моя вибухівка готова і мій ТГ-канал. І так, наступне це у нас динаміт. В цілому, я впевнений, всі вгадали, що це динаміт. Хоча правильно вибухівка. І динаміт, вибухівка, вибухівка, динаміт, вибухівка, ядерка. Ракета. 250 тисяч тонн тротила. Мама, я в відео. Підозрілий динаміт або бомба. Так, секунду. Ну та він якийсь підозрілий. Стоп. Що? Так, ну а наступне, що я буду будувати, це... Що це? Що це? Смарагд. Окей, в цілому побудувати смарагд буде дуже і дуже просто. Ну все, побудовано. Єдине, що залишилося зробити, це... Все, ідеально. Повністю ідеально. Так, далі у нас іде ізумруд, але тут багато ізумрудів. Окей, давайте дізнаємося, чи хтось вгадав. І так, смарагд. І це правильна відповідь. Все, йдемо далі. Алмаз – це алмаз. Алмаз. Мрія селянина. Ну, по факту. Твій банк, ізумруди, багатство.
Гроші, кешбек від Монобанк, ізумрудік. Так, ну а наступне, що я буду будувати, це крапля. Ну, окей. Я не уявляю, як мені побудувати капельку, але я якось спробую. Точно, я можу побудувати капельку в 2D. Так то це буде досить просто. Ну все, це було досить швидко. Ну, не знаю, не знаю. Мені здається, якщо чуть-чуть подумати, то можливо хтось вгадає, що це капля води. Так, дивлячись на це, я точно можу сказати, що 99% людей вгадали, що це капля. Ану, сльоза, вода, крапля, крапля, крапля. Все, можна йти далі. Пішли. Мрія Африки. Ну так, ну так. Так, ну а наступне, що я буду будувати, зірка. Ну, походу, знову 2D. Ну це в цілому максимально легко, я навіть впевнений, це вгадають усі. Так, для цього мені потрібен бетон. Що ми робимо? Ми робимо ось так. Ну і все. А, ні. Потрібно ще додати чорний бетон. Ну, це ж зірка. Ну, тепер точно все. Так. В цілому я навіть нічого казати не буду. Всі ми знаємо, що буде приблизно ось так. Я думаю, ніхто і не сумнівався. Наступне, що я буду будувати, це гладіолус. Як? Скажіть мені, будь ласка, як мені це побудувати в Minecraft? Так, я не знаю, як мені це побудувати в Minecraft, але я все ж таки спробую. Так, ми будуємо ось стебень, після чого ми будуємо листя. Це виглядає дуже погано. Окей, потрібно зробити більш сильний стол. Також ми ще чуть-чуть повище побудуємо листок. І після цього ми побудуємо ось це. Я не знаю, як це називається. Ну, вибачте мене, я не ботанік. Беремо ось це, ось це і будуємо. Ну все. Я сподіваюся, це все ж таки хтось вгадає. Так, далі у нас іде квітка. Мені цікаво, це хтось вгадав чи ні? Поїхали. Ага. Квітка, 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 кактус, кактус. Квітка, квіточка. Окей, в цілому я думаю, що якщо ви написали квітка, то це правильна відповідь. Тому що це вгадати, ну, неможливо. І останнє, що я буду будувати, це балалайка. Так, а як вона там виглядає? Балалайка. Ага, так це взагалі easy. Ми спочатку будуємо трикутник. І після чого я будую самі струни. Єдине, що потрібно зробити ось так, все, балалайка точно готова. Мій телеграм-канал, поїхали. І так, і так, і так, останнє, ну я впевнений, всі вгадали, що це балалайка. Меч, піч, піраміда. Окей, визнаю, я дуже і дуже погано будую. Все, вимикаємо відео. Грубка, башня, знак питання. Січ. Окей, я визнаю, я не вмію будувати. І єдине, що я можу сказати, це...
Підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал. Разом ми зробимо наш контент просто вау.